Вітаємо, друзі! Хотілося б почати з дуже потужних кадрів. Розривне відео. Удар трьома касетними ракетами «Атакамс» по російській тренувальній базі. Луганська область, вісімдесят п'ять кілометрів від лінії фронту, поблизу села Кубань. Відео довге, тому, знаючи, що ніхто не буде таке довге відео дивитись, зробив для вас пару скріншотів і декілька вставок прильотів ракет «Атакамс». Друзі, кому подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. На Бахмутському напрямку в районі міста Часів Яр російський Б Т Р вісімдесят два знаходить свою заслужену міну. Відео бійців підрозділу Код дев'ять точка два дев'яносто другої штурмової бригади. Б Т Р був Б К, детонація дуже потужна, техніка вигоріла повністю. Також С С У вразили два російських зирка «Бук» на північному напрямку. Це в черговий раз показує нам важливість дронів на фронті. Один дрон мінус «Бук». Співвідношення в ціні колосальне. Друзі, також продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Ситуація складна. У росіян дедлайн дев'яте травня. До дев'ятого травня вони планують почати наступальні дії на сході країни та інших напрямках. Начальник прес-служби прикордонного загону «Сталевий кордон» Шевцов. І по тій інформації, яка є на сьогодні по фронту, ви все зрозумієте. Ворог лізе максимально швидко у всіх напрямках. Тільки ось на Лиманському напрямку бійці двадцять третього О С Б, шістдесят третьої О М Б Р З С У під час штурмових дій відбили російські війська на південний схід від Ямполівки і просунулися на ділянці шириною до семисот метрів на глибину вісімсот метрів. На Покровському напрямку російські війська захопили село Новокалинове та селище Керамік.
Просування противника на цій ділянці шириною склало п'ять кілометрів, глибина один і чотири кілометри. На схід від селища Новоолександрівка противник просунувся вздовж двох лісосмуг у північному напрямку на ділянці шириною дев'ятсот метрів, на глибину до шістсот метрів. На захід від Соловйого противник продовжує атаки в напрямку Балк Самойлова. Ворог добігає до східного берега біля перемички каналу Сіверський Донець Донбас. Наші титани зустрічають окупантів скидами з дрону. Всі окупанти, які намагалися штурмувати, були зупинені. Загалом просування уздовж траси на Костянтинівку склало близько двох кілометрів у західному напрямку. У Роботиному та південно-західніше від цього тривають позиційні бойові дії. Противник з вчора і сьогодні здійснив декілька атак у північному напрямку вздовж вулиць Сільська і Молодіжна і на північ від Роботинського укріпрайону. Зе Ес У вдалося відбити всі атаки, не давши противнику закріпитися. Уряд України виділив додаткові п'ятнадцять і п'ять мільярдів гривень для закупівлі дронів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Про це голова уряду повідомив у своєму телеграм. Це додатковий ресурс до тих сорока трьох мільярдів гривень, які ми вже виділили на безпілотники в цьому році. Кошти підуть адміністрації Держспецзв'язку, яка займається відповідними закупівлями. За виділені сьогодні кошти триста тисяч дронів будуть поставлені нашим силам безпеки та оборони. Йдеться у дописі Шмигаля. Знаєте, у мене питання, я гадаю, у вас є таке питання, коли, коли ці триста тисяч дронів прибудуть до фронту? А то поки ми бачимо, як гроші виділяються, а солдати з фронту продовжують говорити про те, що їм не вистачає дронів. Друзі, з цього приводу свою думку можете залишити в коментарях. І наостанок хотілося б показати вам росіян, які бідніють через інфляцію. Мало того, що самі помирають, так ще й життя українців забирають через розв'язану Путіним війну, не отримують адекватної допомоги від держави під час ен ес і водночас навіть не можуть зібратися і висловити владі все, що вони про це думають, без ризику бути затриманими за мітинговою статтею. Кому цікаво, можете приділити трохи часу та додивитись до кінця.
Людям нужно просто собраться и все всем высказать.
Здесь все завязано, здесь нужно очень менять вообще всю, <clears throat> всю структуру, всю. Тут с Думой нужно решать. Вот Дума, они вроде как думают, но непонятно, чем они думают.
Если это не срабатывает, то что поможет в решении нашей с вами проблемы?
Ничего. Мы сами.
Только мы сами.
Только мы сами.
Вставать всем народу.
Да поменьше им хапать надо для себя.
Сколько раз мы обращались насчет дорог, насчет освещения. Да, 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 перед выборами все идет замечательно. Куча обещаний, как выборы проходят, все забывают про существование.
Нет, мы все равно, как хотите, мы сейчас в каком-то тупике. Потому что вроде бы э, многословие очень идет, но действие практически ноль, ноль, ноль и одна там сотая или какая тысячная доля бывает. Что-то кому-то что-то помогает, а так нет, бесполезно.
Что может помочь? Да надо, чтоб не сидели, не шушукались между собой, а как-то сообща все действовали. Потому что у нас каждый второй сидят, обсуждают, что все плохо, что надо что-то менять, но никто при этом ничего не делает. Просто лень, что ли, всем? Или боятся чего-то, не знаю.
Да надо им самим, тем чиновникам, которые сидят и придумывают законы, спуститься с небес на землю и посмотреть, что происходит. А так они, тут ничего не поменяется. Будет только